Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Про першу пересувну аптеку в області, підсилення військових автівками та безоплатні курси з англійської для людей з інвалідністю. Про це та інше говоритимемо далі. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. На Черкащині відсьогодні курсує пересувна аптека, розповіла директорка мережі «Фармація» Валентина Ніколенко. Автомобіль з препаратами у свій перший робочий день завітав до Тубільців. Там селяни три роки без аптеки. Чи чекали на ліки? Дивіться далі.
Бісепролол, карвалол, що, що душа тільки бажає.
Хвороб вистачає, тож для ліків має ось таку спеціальну коробку, показує сімдесятитрирічна пані Лідія. Цукровий діабет та й серце, каже, турбує, тож без пігулок ніяк.
Тут у нас була аптека, закрили, тепер немає. Подзвонили, що приїжджає аптека, піду подивлюся, які там є ліки, то щось, щось візьму, якщо є таке, що для мене.
До центру села, говорить, щонайменше півгодини пішки.
Треба йти та десь сідати, віддихати.
Сьогодні аптека сама приїхала до Тубільців. Черга поблизу пересувного автомобіля з ліками. У кожного свої запити.
Давлення, аленоприну і, і, і корвалменту.
За кардіомагнілом, за білим е, вугіллям.
Є гель, є таблеточки.
Гель.
Гель все-таки, добре.
Це перший раз для всіх нове, всі хотіли, ми хотіли знати, як буде, вони хотіли знати, як буде.
Пані Любов – соцпрацівниця, каже, піклується про тринадцятьох пенсіонерів, тож список необхідного чималий.
І сердечна, і від тиску, і для суставів.
Та найкраще, додає, аби аптеку облаштували в селі.
У нас немає як поїхати, десь, наприклад, навіть на Мошне. Щоб тут, на місці. Бо дійсно, якщо ось треба сьогодні прийшов людині, не, не потрібно. Тут вона каже, принеси мені завтра там від давлення.
Утримувати аптеку в Тубільцях буде нерентабельно, пояснює директорка комунальної аптечної мережі «Фармація» Валентина Ніколенко. Утім, каже, від сьогодні пересувна аптека відвідуватиме села, які не мають доступу до ліків. Для цього переобладнали машину, яку мали в запасі.
Ми повністю своїми силами забезпечуємо рух цього автомобільного транспорту. Створені графіки. В день ми плануємо об'їхати п'ять-шість сіл. Ну, МОЗ дає статистику, що лише статистику по всій Україні, що лише одинадцять відсотків сіл покриті аптечними закладами. І ця тенденція, вона абсолютно Покладається і на Черкаську область. У нас так само з вісімсот п'ятдесяти чотирьох населених пунктів сільських тільки сто сімдесят чотири має аптечні заклади.
У Тубільцях, де проживає тисяча триста людей, аптеки немає останніх три роки, розповідає голова Мошнівської громади Богдан Шкарбута.
І організація такої мобільної доставки ліків – це великий прогрес і велика допомога.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Пікапи, медавтівка та мінібуси – так підсилили черкаських військових, які нині воюють на передових лініях фронту, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Транспорт передали оборонцям у кілька підрозділів. Шість машин придбали черкаські підприємці та аграрії. У Черкасах стартували безоплатні курси з англійської мови для людей з інвалідністю, розповіла Суспільному директорка культурно-освітнього простору «Гончаренко Центр» Анна Драч. Проходитимуть заняття на базі громадської організації «Спілка «Перспектива». Перший урок відвідали тринадцять учасників.
Hi everyone, my name is Bogdan, I'm twenty-three years old.
Богдан Суворов розповідає, англійську вивчає з другого класу, аби бути кращим в своїй улюбленій справі – відеомонтажі.
Оскільки я люблю е, монтувати відео, а вони програми бувають тільки на англійському, я наскільки стараюсь, мені навіть казали, що репетитором, але я не хочу. Я для себе отак і перекладати можу.
Перше заняття з англійської приділили розповіді про себе, говорить пан Віталій. Ці мовні курси відвідує не вперше, але, каже, вперше їх можуть відвідати і його товариші зі спілки батьків та молоді з інвалідністю «Перспектива».
Оскільки запит ішов безпосередньо від людей, які пересуваються за допомогою крісел колісних, то я задумався, що, ну, мабуть, справді краще, щоб одна людина, тобто вчитель, приїздив сюди до нас, аніж нас четверо, п'ятеро добиралося в Гончаренко центр.
Why are you here?
I understand uh, I must uh, um, згадати, remember uh, school uh, lessons.
На прохання Віталія організувати доступні заняття одразу відгукнулися, говорить директорка Гончаренко-центру Анна Драч.
Вони мають вивчити базу для спілкування, щоб могли вміти поставити запитання, відповідь дати. Якщо, наприклад, вони будуть спілкуватися з друзями за кордоном, щоб вони розуміли і могли вільно спілкуватися.
Викладачка англійської мови Юлія Марієва розповідає, після ознайомчого заняття планує вдосконалити методику викладання, аби врахувати потреби кожного з студентів.
Я вже зробила все висновки, що буде більше фонетичних завдань, і з моєю допомогою будуть фонетичні завдання, які будуть перекладатися ж тоді також мною. Я, чесно кажучи, кайфую від кожного свого уроку з усіма моїми учнями, але сьогодні це було от дійсно емоційно, дуже такий насичений урок.
Кожен, хто має бажання, буде мати можливості, говорить Богдан Суворов.
Не треба оце казати, у мене не вийде, у мене не вийде. Подивіться на мене. У мене взагалі, я вам скажу, така е, ситуація, що можна було отак схрестити руки і лежати.
Відвідувати заняття можна безоплатно кожної суботи протягом чотирьох з половиною місяців. По закінченню курсу учасники отримують сертифікат. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Більше десяти тисяч банок із консервацією передали військовим волонтерки із села Летичівка на Монастирищині. За приміщення у жінок маленька музейна кімната, а замість вишитих рушників – прапори із фронту. Подробиці в сюжеті далі.
Замість вишитих рушників на стінах прапори із фронту. Учасниці вокального ансамблю «Берегині» перетворили музей на волонтерський осередок, розповідає його керівниця Валентина Рябець.
Самий перший прапор, он він, бачите, який він такий трохи потрьопаний, тому що хлопці прислали нам його із самої передової.
Волонтерити почали з першого дня повномасштабної, розповідає пані Валентина. Спочатку працювали в місцевій школі, потім переїхали в музейне приміщення по сусідству.
двадцять п'ятого лютого я взяла телефон, обдзвонила всіх своїх знайомих, друзів в селі і сказала, давайте зберемося в місцевій школі. Обдзвонили, може, чоловік сто, прийшло чоловік п'ятдесят, залишилось чоловік двадцять.
Нині в цій кімнаті кожен при своїй справі. Так пані Людмила прийшла плести сітки, каже, аби допомагати чоловіку, який на фронті, та його побратимам.
Треба було сіточку. Я звернулася до Валентини Олександрівни нашої. Вона каже, хочеш сіточку, прийди сплети, каже. Треба, каже, руки.
Пані Ніну дівчата жартома називають павучихою. Вона пояснює, одна із перших долучилася до справи.
Надо сьогодні різати – ріжемо, надо в'язати – в'яжемо, надо зшивати сітки. То це на мене кажуть, бабка павучиха <laughs> шиє сітки. Що можу? Тушоночки робимо, то я закручую тушоночки, все нам сидячки.
Поруч маркує консервацію пані Оксана, волонтерити забігає в перервах між уроками. Каже, працює вчителькою біології.
Тут ми пишемо місяць і рік. Якщо вакуумуємо, скажімо, сало копчене, м'ясо копчене, там ми пишемо чітко дату. Ми закривали і рибу, і м'ясо, свинину, і каші. Оце три автоклави і цілу ніч, за цілу ніч там за один раз триста десять банок за одну ніч. Тільки це треба було нафасувати, класти. А взагалі-то підрахунок наших цих зірочок, то більше десяти тисяч банок.
За якість приготовленої їжі відповідають особисто, бо ж роблять на совість, говорить волонтерка пані Людмила.
Ми все миємо, щоб ми відповідали за якість, тому що Хлопці ж його не мають змоги мити там. Тому ми все робимо чисте, помите, висушене, готове до споживання. Потрібно вночі, значить вночі. Потрібно в п'ятиградусний мороз чистити рибу, ми її чистимо, <laughs> замерзають руки, а ми співаємо і, і молимо Бога, щоб хлопцям все було гарне, смачно. Ми відігріємося, а їм там набагато важче.
Анастасія Кашит, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Щасти!